Екологи дослідили воду у річці Тетерів від гідропарку до пішохідного мосту. У місці впадіння річки Кам'янки у Тетерів виявили плями коричневого та зеленого кольору. Проби води взяли для фізико-хімічного дослідження.
Дослідили вміст розчиненого кисню у воді, він виявився нижче норми – 3. При нормі не менше 4 повинен бути.
Це, за словами Ірини Березюк, може призвести до загибелі риби.
Це низький рівень кисню може призвести до різних причин. Можливо призвести до загибелі риби, біоресурсів якихось, але ж взагалі, коли от гине риба, завжди низький кисень.
Житомирянин Володимир понад 40 років мешкає неподалік річки Тетерів. Чоловік розповів, що такі забруднення спостерігає постійно.
Хтось пустив на Кам'янки щось. Пивзавод, може, обично спускає. Я не знаю, чи він зараз працює. І над Кам'янкою всі туалети виходять на річку. Ну, грязна річка. Випливали ось оті, такі островки грязі якоїсь.
Ірина Ковальська, працівниця лабораторії, показала, як визначають вміст нітритів та концентрацію хлоридів у воді, яку відібрали для експертизи.
Визначаємо нітрити в нашій водоймі. Для цього ми використовуємо 25 мл нашої проби, додаємо туди реактив спеціально для визначення нітритів 2 мл і вистоїмо 40 минут. Коли вже вистоялись, ми починаємо вимірювання. Наливаємо в кювету, вставляємо в прилад, вибираємо у нас і вимірюємо. Даний показник зразу у нас на табло показує 0,08. Ну, прорахунку ми будемо зараз підставляти і будемо визначати по нашій формулі вміст нітритів у даній водоймі.
Це соль, хлориди. Засоленість призводить до змін видової різноманітності серед рослин, які ростуть в поймі тої річці, де вони виявлені, а також впливають в певній мірі на фауну. Нітрити, ці мінеральні добрива, які вносяться в поля, огороди, вони змиваються з водою до річки і теж впливають і на фауну, і флору. Ну, якщо людина ковтне невелику кількість або хлоридів, або нітритів, то я так вважаю, великого такого шкоди здоров'ю воно не принесе.
Лабораторні результати будуть готові у п'ятницю 23 червня. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.